Командир сімдесят другої бригади відповів, чи можливо було втримати Вугледар. Після двадцять сьомого вересня ситуація у місті, в якій сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців виконувала бойові завдання, була дуже напруженою, особливо на флангах. Про це заявив новий командир бригади Олександр Охріменко в інтерв'ю виданню «Главком». За його словами, ситуація не дозволяла утримувати надалі Вугледар.
Фактично, це вже було тактичне оточення. Здійснювати евакуацію, поповнення боєприпасами вже було вкрай складно.
Командир бригади також уточнив, що резерви, які раніше могли підходити станом на двадцять сьоме - двадцять восьме вересня, вже були під вогневим впливом російських окупантів. На деяких ділянках росіяни діставали вже навіть великокаліберною зброєю. Охріменко запевнив, що тими силами та засобами, які були в підпорядкуванні, утримати Вугледар можливості, на жаль, не було.
З іншого боку, ситуація на півдні Донбасу до кінця вересня так змінилася, що утримання Вугледару втрачало своє значення.
Охріменко повідомив, що росіяни переважали і в танках та бойових машинах піхоти, і в артилерійських системах, протитанкових засобах, особовому складі. За його словами, якщо загалом оцінити бойові потенціали, співвідношення складало майже один на дев'ять на користь окупантів.
Будь-які теоретичні розрахунки говорять про те, що при співвідношенні сил та засобів один до трьох противник отримуватиме перевагу. Тут, під Вугледаром, було один до дев'яти. Об'єктивно можете зрозуміти, які були шанси на отримання цього населеного пункту і смуги оборони, що у зоні відповідальності бригади.
Відповів командир і на питання щодо евакуації, зокрема про те, що російські воєнкори писали, що нібито під час виходу з міста там залишилися поранені. За словами Охріменка, під час таких активних бойових дій неможливо з повною впевненістю сказати, що вдалося вивести всі сто відсотків поранених.
Евакуація здійснювалася. Частину поранених ми змогли евакуювати засобами медичних підрозділів. Застосували бойові машини, піхоти підрозділів, які були призначені для допомоги в евакуації. Але, на жаль, певну кількість людей ми не змогли забрати. Під вогнем противника групи евакуації, які виходили, інколи навіть не могли вийти до точки евакуації, точки зустрічі. Під час маневреної оборони та виходу з боєм справді не вдалося евакуювати всіх. Я не буду називати цифри, бо нам важливий і цінний кожен солдат, але це не та кількість, про яку говорять воєнкори противника. Вони перебільшують в рази.
Командир сімдесят другої бригади розповів і про те, чому не залишили місто значно раніше. За його словами, якщо сили оборони будуть залишати населені пункти, не давши потужного бою противнику, то за деякий час можна опинитися невідомо на яких рубежах. Керівництво Збройних сил України докладає усіх зусиль, щоб максимально завдати ворогу втрат, не допустити його просування вглиб держави і в той же час, якщо є загроза оточення, загроза втрати особового складу в ході бойових дій, і цього неможливо уникнути з різних причин, зокрема і через переважаючі сили противника, то такі рішення приймаються, підсумував Охріменко.
Прибувши на місце після оцінки обстановки і прийняття смуги оборони бригади, я відпрацював рішення щодо поетапного виведення підрозділів ще й з південної частини Вугледара і подав це рішення по вертикалі вищому керівництву. Рішення було оперативно затверджено, і я отримав бойовий наказ щодо поетапного виведення. На жаль, не зовсім до кінця вдалося йти за планом і виконати всі етапи через те, що противник встиг взяти фланги під вогневий контроль.